Цікава математика. Малята, порахуйте, скільки сонечок? Одне сонечко. Якою цифрою ми будемо позначати? Цифра один. Скільки пташок? Пташок чотири. Якою цифрою будемо позначати? Цифра чотири. Скільки квіточок? Дві квітки. Якою цифрою позначимо? Цифрою два. Скільки листочків? Листочків п'ять. Якою цифрою позначимо? Цифрою п'ять. Скільки бджіл? Бджіл три. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. Малята, подивіться на картинку і назвіть предмети. Як ми можемо одним словом їх всіх назвати? Це іграшки. Порахуйте, будь ласка, скільки іграшок всього. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою п'ять. Назвіть ці предмети. Як одним словом ми їх можемо назвати? Так, це одяг. Порахуйте, будь ласка, скільки всього одягу. Якою цифрою ми можемо позначити? Цифрою чотири. Назвіть ці предмети. Як одним словом можна їх назвати? Це меблі. Порахуйте, скільки їх всього. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою три. Ми з вами назвали предмети, які об'єднуються у групи за спільними ознаками. Це в нас одяг, меблі, іграшки. Порахуйте, будь ласка, скільки всього у нас груп предметів? Три групи. Якою цифрою позначимо? Цифрою три.
Малята, скажіть, скільки деталей від конструктора? Три деталі. Чим вони схожі? Вони схожі за формою і шириною. Що у них різне? Колір і довжина. А скільки деталей всього? Три деталі. Якою цифрою позначимо? Цифрою три. А якщо ми ці деталі поставимо ось так, що в них різне? Вони різні за кольором і різні за висотою. А тепер давайте порівняємо деталі за висотою. Якого кольору деталь найвища? Синього кольору. А яка найнижча? Зеленого кольору. Молодці, малята! А тепер я вам пропоную зробити руханку. Малята, давайте піднімемось нагору і порахуємо сходи прямим рахунком. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер у зворотньому рахунку. П'ять, чотири, три, два, один. Малята, скажіть, яка частина доби на картинці? Так, це ранок. А на цій картинці яка частина доби? Так, це день. На цій картинці у нас що? Вечір. Коли місяць за вікном і зорі, а дитина спить, це в нас? Так, ніч. Одна ворона на дах сіла, до неї подруга прилетіла. Відповідайте ви сміливо, скільки їх всього прилетіло? Так, дві ворони.
Бігло до річки троє качат. Разом із ними і мама малят. Дуже вони захотіли всі пить. Скільки їх разом? Ану, скажіть. Чотири. Біля річечки ріки добре так жили жуки. Дочка, син, татусь і мати. Хто їх встиг порахувати? Чотири жуки. Троє каченят і двійка курчаток вийшли вранці рано погуляти. Скільки всього їх? Давай рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Малята, пригадайте, чим ми сьогодні на занятті займались? А ось вам і підказка. Ми рахували предмети, позначали їх цифрою, предмети створювали у групи, порівнювали предмети за шириною, кольором і висотою. Рахували прямим і зворотнім рахунком. Пригадали частини доби, вирішували цікаві задачі. Молодці, малята! Дякую вам! До наступних зустрічей!